Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Дітки, прослухайте, будь ласка, віршик. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш беленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Дітки, про яку зебру розповідається у віршику? Яка зебра може нам допомогти перейти дорогу? Білі смужки, що нанесені на дорогу, називаються зеброю. Дітки, запам'ятайте, дорога – це небезпечно. Переходити дорогу треба тільки в місцях, спеціально відведених для цього. Це є пішохідні переходи. Пішохідний перехід – це ділянка проїжджої частини, яка призначена для руху пішоходів через дорогу. Дітки, і сьогодні я пропоную вам намалювати вулицю свого міста, дорогу з транспортом, світлофорами та пішохідними переходами. А для роботи нам будуть потрібні аркуш білого паперу, простий олівець, стаканчик з водою і пензликами. В мене два пензлики, один великий, другий поменше. І різнокольорові фарби. В мене це гуашові фарби. Дітки, спочатку я намалюю простим олівцем ескіз, а потім розфарбую його різнокольоровими фарбами.
Ось тут ще малює машину. Автобус.
Ось, дітки, така дорога в моєму місті вийшла у мене. А яка дорога вийшла у вас?